Друзі, більш ніж дванадцять годин ми їхали сюди потягом. Зараз ми у місті Дніпро на вулиці Запорізьке шосе двадцять вісім А в автосалоні «Електричка Преміум». І все задля того, аби відзняти вам сьогоднішнього гостя нашого випуску. Герой програми Li Auto Лісян Лі дев'ять. Ходімо дивитись. Li Auto Лісян L дев'ять. Насправді дуже багато закарбовано у цих словах, у цій назві, і будемо починати з найпростішого, адже компанія Li Auto – це наймолодший автомобільний гігант в Китаї. І, зокрема, ел дев'ять – це їхня флагманська модель. І в цій моделі вони застосували унікальну технологію, як і в лінійці інших своїх автомобілів. Цей автомобіль оснащений півторалітровим двигуном, двома електромоторами і, найголовніше, їде він лише на електроенергії. Чому, будемо розбиратися потім, ну а перш ніж перейдемо до детального огляду, то зазначу єдине, що в Китаї Лісян ел дев'ять рве по продажам бі ем ве ікс сім та Mercedes джі ел ес. Чому так відбувається, дізнаєтесь далі. Зовнішній вигляд, друзі, це окрема тема, тому що Лі дев'ять, він абсолютно інший в порівнянні до тих конкурентів, чиї продажі він рве в Китаї. Адже тут ви не побачите нічого зайвого. Немає ось цих великих ніздрів, немає нічого, що могло б бути таким кричущим і що могло б тобі кидатися в очі. Дизайн цього автомобіля насправді дуже зібраний, мінімалістичний, всі лінії плавні, і архітектура цього автомобіля тобі справді нагадує повнорозмірний ес ю ві. Але повірте, відео і реальність – це абсолютно різні речі. Тому що коли ти підходиш дивитись на цей автомобіль вживу, то реально перед тобою мікроавтобус. Ну і про мікроавтобус це був насправді не жарт, адже довжина Лісян ел дев'ять п'ять тисяч двісті вісімнадцять міліметрів, ширина майже два метри, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім міліметрів, висота тисяча вісімсот міліметрів, колісна база триста п'ять. Ну і найголовніше, маса ось цього красення в залежності від комплектації сягатиме від двох з половиною до двох тонн сімсот кілограм. І це насправді чимало. Тому питань до цього автомобіля тепер з'являється ще більше. Тож, ходімо дивитись далі.
Одним із важливих елементів автомобіля, коли ти чуєш, що він планує конкурувати або вже конкурує з Mercedes G L S чи B M W X сім, є якість збірки цього автомобіля. І дуже часто у відповідних європейських конкурентів можна помітити нерівні зазори, нерівні шви на сидіннях в салоні, ну або як мінімум претензії до якості збірки в інших елементах кузова. Коли ти дивишся на ел дев'ять, тут все абсолютно чітко, тут все ідеально. Таке враження складається, що архітектори, інженери, конструктори цього автомобіля збирали його не те, що під лінійку, а я б навіть сказав, під якусь міліметрову стрічку. Тому що насправді от до чогось придертись, до чогось докопатись тут насправді дуже важко. Мені окремо подобається ось це бронзове оздоблення. Воно чудово імпонує із чорним кольором цього автомобіля. Ви можете побачити його ось тут біля вікон, ви можете побачити його на системі камер, ви можете побачити його також під зеркалами. І це насправді те, що робить цей автомобіль не просто красивим, а дійсно стильним. І це те, що виокремлює його з-поміж інших автомобілів в потоці також. А тепер що ви бачите перед собою? Правильно, це колеса, друзі. І на Лі дев'ять тут насправді незв-, незвичні колеса. У нас тут є два типи гуми, яку ми можемо використовувати, і розміри коліс. Зокрема, в конкретно наш-, нашому випадку тут, е, двадцять перший радіус, двісті шістдесят п'ять на сорок п'ять розмір гуми. І в даному випадку з заводу вже йде гума Michelin Pilot Sport, що, в принципі, говорить нам про характеристики цього автомобіля. Ну і, зокрема, якусь слабшу гуму брати по якості я б особисто не рекомендував. Друзі, але попри всю цю красу цих дисків безпосередньо, які в нас такого металевого кольору і безпосередньо відблиску, е, є перший нюанс, до чого ми можемо придертися. Зокрема, в Lixian ел дев'ять це гальма. Е, вони доступні в нас в двох комплектаціях. Ці гальма це можуть бути перфоровані дискові гальма і можуть бути звичайні дискові гальма. В даному випадку в нас звичай-, звичайна гальмівна система без перфорації. І от стосовно цього в мене можуть бути питання. Адже коли в тебе автомобіль вагою дві і сім тонни без пасажирів всередині, коли в тебе автомобіль їде трішки більше, ніж п'ять секунд до сотні, ну, гальма тут вкрай важливі. Адже якщо вони будуть слабкими, то тоді можуть бути питання. Ну і стосовно безпеки, то у Li Auto все гаразд. У нас є лідар, у нас є одинадцять камер навколо всього автомобіля. Також у нас є три де-моделювання автомобіля, яке ви бачите в себе, зокрема, на проекції. Крім того, маємо понад дванадцять ультразвукових датчиків, автопаркування, утримання в смузі, а також автоматичний об'їзд перешкод та автоматичне гальмування перед цією перешкодою.
Коротше, як ви зрозуміли, з безпекою тут все гаразд, як і з додатковими опціями. Лісян ел дев'ять їздить на електриці, але цю електрику живить основний двигун бензиновий один і п'ять на сто п'ятдесят чотири кінських сили, якщо я не помиляюсь. Але в даному випадку він у нас, як і в більшості українських будинків, працює генератором. Генератором для того, аби заживляти електробатарею, яка в свою чергу вже передає струм на електродвигуни, і тоді крутяться колеса, і тоді ви насолоджуєтесь їздою цього автомобіля. Але тим не менш, друзі, єдине, що вам необхідно знати стосовно цієї технології, це те, що завдяки ось цьому бензиновому генератору ел дев'ять проїжджає понад тисячу двісті кілометрів сукупного ходу. Тобто це якщо у вас заряджена на сто відсотків батарея, плюс ви маєте, е, ось таку історію у вигляді генератора. Також зауважимо про те, що бензиновий бак в нас тут аж на шістдесят п'ять літрів. І завдяки цьому також наш генератор може працювати значно довше. Якщо я не помиляюсь, то витрата пального на сто кілометрів у режимі роботи цього двигуна один і п'ять в нас складає від шести з половиною до семи і трьох літрів на сто кілометрів. І це насправді дуже гарні показники з урахуванням того, що маса автомобіля, я нагадаю, у повній комплектації дві тисячі сімсот кілограм. Чимало. Ну а тепер щодо самої батареї та електромоторів. Друзі, у нас повнопривідна версія, топова в комплектації Ультра, і це говорить про те, що в нас повний привід, відповідно, два електромотори, а також, як ви зрозуміли, батарея ємністю п'ятдесят два і три кіловата. Е, безпосередньо саме на цьому заряді ходу за циклом сі ел ті сі на батареї наш ел дев'ять може проїжджати понад двісті кілометрів. В разі того, якщо необхідна зарядка, то праворуч у нас розташовані порти для зарядки джі бі ті ей сі для повільної зарядки і для швидкісної зарядки джі бі ті ді сі. Ну, а ліворуч у нас розташований бак на шістдесят п'ять літрів. І, до речі, по маркуванню у нас тут видно дев'яносто п'ятий або дев'яносто восьмий. Не думаю, що маркування бензину буде впливати в даному випадку на витрату пального, але тим не менш, друзі, краще заправляти перевірений бензин. Тягне добре. Так, ну а тепер я пропоную переглянути, що пропонує ел дев'ять в салоні, тому що салон, ну, ми вже просто маємо таке, знаєте, перше враження від цього салону. І реально, коли ти йдеш саме в салон, ти розумієш, чому цей автомобіль конкурує не те, що з джі ел ес, а й навіть з Range Rover. Ну і перше, що хочеться відмітити, в першу чергу, це доступ до фізичного замка, тобто у вас є металевий ключ, в разі чого, яким ви можете відкрити двері. По-друге, це підніжка. Щойно ви підходите, відкриваєте двері, ця підніжка відразу виїжджає і вона фіксується в одному положенні. І навіть коли ви на неї стаєте, вона не рухається, друзі. У мене вага дев'яносто, ну, трошки збрешу, дев'яносто три, але там дев'яносто п'ять є повних. І коли я навіть сідаю в автомобіль, подивіться, Вона зафіксована, тобто рухається весь автомобіль. Далі ми сідаємо, закриваємо двері і вона ховається. Мені подобається виконання дверної карти, мені подобається, як виконані динаміки по музиці, тому що тут щось таке, от, типу, як в Мерседеса там Бурмістер є. Воно в схожому стилі виконано, але це сто відсотків не Бурмістер. Крім того, алюмінієва ручка відкривання дверей, стильно, безумовно, алюмінієві кнопки там піднімання і опускання дзеркал, блокування замків, складання дзеркал. В принципі, все це прямо дуже так, дуже круто виглядає, воно дуже все приємне, тактильне на дотик. Стосовно решти, дуже приємний матеріал на торпедо, він такий м'якенький, рівна стрічка. Що по сидінням, якщо ми дивимося, що безпосередньо по панелі, все абсолютно рівно, все абсолютно чітко, немає жодних нарікань. От реально, навіть щоб хотів продертись, то не продерешся. На сидіннях іде шкіра напа, і це відчувається, тому що воно насправді такого, знаєте, прям преміум-преміум сегменту, і ти сидиш реально в дорогих сидіннях. Крім того, маємо також дві безпровідних зарядки, безпосередньо з обдувом для того, аби телефон не нагрівався. Окремо хотілося б відмітити кнопки, які в нас є на кермі, тому що вони зроблені під сенсор, але по факту вони фізичні. Окремо хотілося б відмітити також ейч ю ді-проекцію, тому що там прямо є три де-моделювання в першу чергу ел дев'ять по відношенню до інших автомобілів, які там припарковані чи, можливо, в потоці. Окремо у вас також виводиться передача, окремо у вас виводиться швидкість, смуги, знаки. Крім того, маємо один, два, три монітори. Зараз відкриємо ще третій. Що необхідно знати про ці монітори? п'ятнадцять і сім дюймів, о лед, дуже яскраві, дуже практичні у використанні, особливо якщо ми говоримо про центральний монітор, який фактично керує всією системою автомобіля, тобто все інтуїтивно зрозуміло. Автомобіль, найголовніше, з заводу вже випускається на англійській мові, але є певні нюанси, де у нас йде виключно китайська мова, тобто все одно потрібно буде його там або допрошивати на англійську, або перепрошивати вже на більш зрозумілішу мову. Хотілося б відмітити задню камеру, яка передає картинку ось сюди, на центральне дзеркало. Якість насправді фантастична. І, до прикладу, там автомобіль, який стоїть позаду за десять метрів від мене, я можу побачити там номера цього автомобіля. Якщо не помиляюсь, там Range Rover і Mercedes, по-моєму, робить ці подушки на підголовники. Реально дуже м'яка, дуже комфортна штука. І от прям коли ти їдеш, ти реально кайфуєш. От, от прям по салону я не знаю, до чого тут можна докопатись, та й, в принципі, не хочеться. Крім того, на кермі ось тут у нас ще є окрема така ей ар-екранчик, де ви бачите, там, скільки у вас по запасу ходу залишилось на акумуляторі, скільки на бензині, ну і також безпосередньо витрату і там передачу, чи це драйв вперед їдемо, чи R назад.
Ну і задній ряд сидінь. М, Я не готовий щось прямо сказати так відразу, але потрібно, знаєте, так трішечки посидіти і відчути себе в цьому, в цьому автомобілі. Але зауважу одне, що у нас тут конфігурація сидінь два плюс два плюс два. Тобто ел дев'ять може бути виключно у форматі шестимісного автомобіля. І стосовно другого ряду сидінь, типу, окей, все зрозуміло. В нас є капітанські, в нас є підлокітнички, до речі, ой-ой-ой, а підлокітничок, ну, такої прям. Він дуже низько опускається. А, ні, все, виправились. Можна його зафіксувати. Прям, оце прям прикольно. Що ти собі, от, ну все, забираю свої слова назад, преміум відчувається. Єдине, е, ти їдеш і, ну, типу, немає шторки. Оце такий нюанс, але з заводу машина вже йде тонована. Е, тому, в принципі, в принципі, от наче її немає, але наче би хотілося, щоб воно було, але іначе і не критично. Є в нас амбієнт підсвітка ось тут, є у нас ось такі якісь невеликі ніші, типу для телефона. І крім того, на кожному сидінні є ю ес бі сі порт для того, аби ви могли підзарядитися або, можливо, навіть і вімкнутися до ось цього більшого планшету. Також, е, на центральній системі керування клімат-контролю другого ряду у нас є ю ес бі сі порт для того, аби ми могли підключитися або на центральний, або на ось цей задній монітор. Давайте будемо говорити і про мінуси цієї системи, тому що у нас фактично три великих монітора і одна звукова карта на всі три монітори. Тобто, умовно, якщо пасажир попереду захоче дивитися якесь кіно і включить на правому моніторі це кіно, воно, е, звук буде відображатись по всьому автомобілю. Ну і окремо в нас праве сидіння, воно прямо виведено під luxury, тому що в нас тут є і отоманочка, і ти собі можеш відкинутись. Також на передніх сидіннях є столики, ви собі можете поставити MacBook і прям собі працювати. В незалежності від того, чи ви ось тут сидите, чи ось тут, також є підставочка під ноги. Ну, прям в цьому випадку дуже кайфово. Прям дуже кайфово. Зараз ми вам покажемо, як я буду кайфувати. Єдине, що вам залишається, тільки дивитись. Друзі, окрім стандартної клімат-системи там заднього ряду сидінь, у нас також тут є розташований холодильник, який відкривається, ось так виїжджає. Ви тут берете, що вам необхідно, або, можливо, навпаки, ставите, що необхідно, і закриваєте цю всю історію. У нас він працює в двох режимах, як охолодження, так і підігріву. Охолодження може бути, е, від нуля до семи градусів, а підігрів може бути до п'ятдесяти градусів. Перше, що робимо, це відсовуємо ось це сидіння. Раз, раз, раз. Так, по максимальному. Орієнтуйтеся на довжину, на довжину, на власний зріст. Далі, що ми робимо, це відкидаємо Підставочку під ноги. Ай, балдеж. Раз. Раз. Чуть-чуть від'їжджаємо. І тепер оп. Відсовуємо оттоманочку. Тут чуть-чуть лягаємо. Трошки не так. Це чекай, це ще можна відсунути. Угу. Ляпс, ляпс. Виходить, що отак. Це під метр вісімдесят. І ти собі отак просто їдеш і кайфуєш. Ну, в даному випадку мені отоманочка під ноги не заходить, але, типу, ми можемо зробити в ось такому форматі. І, типу, у вас отак ножки будуть трішечки звисати. Так, зараз будемо лізти на третій ряд сидінь. Ми відкрили їх, вони відкриваються із салону. Там на кожну з сторін є кнопка, де підіймається сидіння, але не опускає. Тобто опускати вам необхідно вже буде з багажника. Також з переваг є кріплення е, ісофікси на третій ряд сидінь, тобто третій ряд може бути повністю для дітей у вас адаптований. Відповідно, так само другий ряд, аналогічна історія. Є окремий підстаканник, про підігрів я сказав, і є вентиляція обдув, тобто безпосередньо третій ряд має також свою клімат-систему. Ну і безпосередньо біля третього ряду у нас ще є також зарядка на двісті двадцять. Я трошечки підсунусь, тому що, ну, буду відвертим. Давайте ми відразу все повернемо там до заводських налаштувань, та, де ми сидимо умовно один за одним. Я нагадую, що в мене зріст метр сто сімдесят вісім. Можливо, комусь цікаво, можливо, ні. Я просто хочу комфортно зараз сісти, щоб в мене було місце і щоб мені було зручно виходити. І вже тоді лізти на сидіння третього ряду. А тепер можемо сміливо лізти. Оп. Давайте так. По комфортності посадки скажу так, як є. Ну, типу вісім з десяти, тому що я поміщаюсь, мені тут нічого не тисне. При тому, що я далеко не маленький хлопчик. Та-та-та-та-та-та. Ну, якось трошки на табуретці сидиш. О, отак комфортніше. А так вже прямо реально можна, можна їхати в дорогу. Єдине, що трошки високо коліно. І це буде... Ну, довго тобі так не буде зручно їхати. В будь-якому випадку почне там затікати спина, затікати ноги. Але давайте так. Ну, типу, кілометрів двісті-триста тут можна проїхати спокійно. Другий такий, як я, Богданчик, теж тут сяде, і йому буде дуже комфортно. Ну, прям реально, я зараз без, без приколу, тому що я думав, що тут буде значно менше місця. Давайте так, для автомобілів третього ряду це прям дуже добре, тому що я не знаю жодного ес ю ві, в якому на третьому ряді сидінь було би прям капець комфортно. В ел дев'ять зручно. Але питання в зворотньому, що в нас залишилось в багажнику раз? І по-друге, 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 як зараз буде виходити от з цієї дверки пасажиру другого ряду сидінь? Мені також дуже цікаво. Давайте зараз це і подивимось.
Так, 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 так. Відкриваємо дверку. Ну і, ну і, ну і, ну і. Блін, і прям, да, і нормально. Бо, якщо чесно кажучи, я думав, що я підсунув другий ряд сидінь, і вже, бачите, місця тут залишилось насправді небагато, але все ж таки, ну, типу, достатньо для того, щоб комфортно вийти з автомобіля. Так, давайте з переваг. Е, тут реально є місце. І давайте, щоб вже було прям до кінця чесно. Я... О, максимальне сидіння відвів сідухи третього ряду. Хоча, ну, вам так буде некомфортно їхати, але тим не менш, хай буде так вже, давайте. Е, щоб ми зрозуміли в цілому, скільки в нас місця вже при максимальному, там, е, при максимальній розкладці сидінь. М, з переваг. Тут точно більше, ніж в Tango L місця, і тут третій ряд точно комфортніше, ніж в B Y D Tang L. Хоча по розмірам вони там один від одного насправді далеко не втекли. Е, з переваг маємо пневму. В випадку чого автомобіль трішечки присідає, і причому опускається дуже швидко насправді. Потім щойно ви багажник закриєте. Да, потім щойно ви закриєте багажник і, відповідно, машина підніметься в зворотнє положення. Місце є для повсякденного пересування. Коляска точно мінус, е, а так в цілому якісь пакети, якісь сумки, там картоплю, ну, в цілому буде окей. Тепер складаємо третій ряд. І давайте ми зафіксуємо зараз на цій картинці, тому що я хотів би, щоб ви в коментарях написали свої враження стосовно багажнику. І, зокрема, там третього ряду в багажнику. Є оця спроба балансувати між комфортним третім рядом і великим об'ємом багажнику, який також буде там поширюватись на третій ряд сидінь. І якщо вам вдається балансувати в комфорті третього ряду, то вам тоді не вдається балансувати в комфорті багажнику і взагалі об'ємного робочого місця. Тому що давайте об'єктивно, якщо у вас є мала дитина і у вас є там коляска, ви її закидаєте сюди, там або шасі, або люльку окремо, поки воно все їде десь в дорозі, воно вам трошечки буде совгатись, шкутильгатись по цьому багажнику, і потім дуже не хочеться, аби ось ці підлокітники мали якісь там такі, знаєте, вже сліди вм'ятої краски, фарби точніше, або, до прикладу, подертості. Дуже не хочеться, аби ось ці шкіряні сидіння там з напу, вони також були порвані, чи так само, до прикладу, з тієї сторони. Тобто, ну, от оцей баланс, він, в принципі, є, Тому що якби і місце є. Але от стосовно комфорту і практичності застосування, питання залишається відкритим. Приємно, що тут от, ну, все одно є трішки оцей пластик, але тут зробили такі алюмінієві вставочки, щоб воно там не царапалось. Це приємно. Стосовно багажнику, не знаю, пишіть свої думки в коментарях. Можливо, можливо, моя версія хибна, але вона має, але вона має місце бути. Тому що я знаю людей, які використовують багажник прям повноцінно за призначенням, і при тому в них тачки там преміум сегменту. Коротше, фінальна думка стосовно багажнику в коментарях за вами. Так, друзі, ну і стосовно Li Auto Lixian ел дев'ять, тому що саме так звучить назва, повноцінна назва цього автомобіля. Дуже важко підводити якісь підсумки, тому що дуже змішані відчуття насправді від цього автомобіля. Є відчуття задоволення, є відчуття того, що це насправді конкурент тим ікс сім, джі ел ес, Range Rover, до яких ми насправді дуже звикли. І мені дуже подобається візуальна частина цього автомобіля, саме екстер'єру. Але все ж таки залишаються от певні такі нюанси, які хотілося б допрацювати. І це не те, щоб начебто ними знехтували, це все ж таки брак досвіду. І я думаю, я більш ніж певен, що цей брак досвіду, він буде компенсовуватись в подальших модифікаціях Lixian ел дев'ять. Ну а поки мої враження відмінні. Приходьте в Electri4ka Premium в Дніпрі на Запорізькому шосе двадцять вісім А, прокатайтесь, розпробуйте цей автомобіль, і я більш ніж певен, що ви кайфанете. Ну і не забудьте про вподобайку під цим відео. До зустрічі!